Вы вообще меня хотите сделать?
Чуєш, ти сюди, чуєш? Костя, я кажу, до вечора Аліжуня намотає ту рибу. А?
Еще пару дней вообще себя неполноценно почувствую.
Слухай. <laughs> Чуєш, Аліжунька, ну я хочу тобі сказати, що я завжди їй показую. Леся Костя дуже швидко мотає. Я наподобі тебе, але я чуть-чуть ускорилася, я чуть більше мотаю. Але я хочу сказати, що в тебе так хорошо. Я перший раз бачу, ти мотав рибу, чесно. Все, Аліжунька, присаджуйся, не стісняйся. Костік, що ти? <laughs> Костя, я не бачу, що Олег мотає.
Ничего.
Це перший раз ти мотав, серйозно.
Ні, не перший раз. Він проходив стажировку. Він вчився під чутким руководством.
Ікру вже фасував. Все вже, ти йдеш на перекурчик? Ну, йди на перекурчик. А, Костік, зараз я покажу малосолку. І дівчинка замовила філе, стейки і рибку, да? Хорошо.
Да, сейчас я попробую.
Робимо розворот-поворот. Давай, ти покури, Костік, і ми будемо робити з тобою далі. Значить, мої хорошенькі, мотаю я далі рибулечку. Я така ділова, я теж їй показую тільки тако, знаєте, коли мотає Костік. Ой, Костя з Лесю швидко мотає. Ну є, да? Значить, дивіться, мої хорошенькі, у нас є рибулечка. Ціна на рибку поки не подорожала. 800 гривень за 100 грам. Дивіться, рибулечка у нас є три категорії. Пожалуйста, є жирна, нежирна і серединка. Значить, хто любить більше з жирочком, це дивіться, це прямо така часть. Дивіться, жирочок. 098 493 07 76. І оця вся рибулечка поїде з любов'ю до вас. Значить, це йде з жирочком, це без, це так. Примірно вес оцеї рибульки, дивіться, мої хорошенькі, ставимо. Дівчатка мої, значить, дивіться, тут виходить 328 гривень, тут виходить отакий кусочок на 348 гривень, вона йде різна. Дівчатки, ціна на рибку, ви поняли, да, вона завжди йде різна. Тому що ми, ну, ви поняли, що, ну, це ж не угадаєте. Потім, дивіться, от так вона стоїть. Дівчатки, ви питаєте, як ми її солимо. Просто соль і просто змили і все. Саме головне, вона у вас должна сама постояти, впитати свою водичку. Навіть якщо ви купили цілу сьомочку, саме головне, що ви її так принесли додому, утром змили і під проточною водою ви її собі потім поставили, змили під проточною водою і поставили, таку вона должна постояти. Дівчатка, 098 493 07 76. І ця вся рибулечка поїде з любов'ю до вас. Цю я цілувати не буду, а цю обов'язково поцілую, бо тому що вона йде в пленочки. І думайте, що я зійшла з ума. Я свій товар дуже люблю, любила і буду любити. Тому що, дівчатка, треба любити свою роботу, вона буде любити вас. Потім, мої рідні, ми отримали щучку. Дивіться, на даний момент є тільки 0,5 щучка. Ціна її 2000, така баночка, 2000. Вона йде середнє зерно, вона йде плотна, вона йде мало-малосольна. Поки на даний момент немає ніякої. Зараз буде по 100 грам, должна бути по 250 грам. Дівчатки, замовлення тільки на Viber. Ми, крім Viber, не приймаємо нікуди. Ви знаєте, що по вітамінозу, Леся, давай таку перевернусь, що по вітамінозу щучка рівняється до чорної ікри. Дивіться, що в чорної ікрі, що в щучці вітамінів один в один. Тільки чорна стоїть 17 тисяч баночка, така 2000 баночка. Но даже в щучці ще більше вітамінчиків, ніж в чорної. 17 тисяч, 2 тисячі. У нас немає ограничень замовлення. Чи то ви закажете один тунець за 550 гривень, чи то ви закажете банку щуки. Дівчатка, ми не ділимо людей. Замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Вайбера, ми не приймаємо замовлень нікуди. Я завжди цілую свій товар. Чи я його получаю, чи я його продаю. Добрий день. Чорна ікра, маленька баночка стоїть 100 грам 3400. Там є 130 грам, є потім уже 250 і полкіло. Так, мої хорошенькі, баночка, є щучка, щучка буде тільки, ви поняли, щучка йде тільки по пів кілограма, тому що поки другої немає. Значить так, асортимент товарчика, ви бачите, у нас дуже-дуже великий. Дівчатка, у нас є подарочний хамон, він стоїть 4,5 тисячі. У нас є хамончик полкіло, є хамончик 200. Аліженька, ти можеш перевертатися, мотати рибуль. Давай, Аліжунчик, одівай перчатки. Так, мої хорошенькі, дивіться, хамончик є отакий. 500 грам, 500 гривень, 250 грам, 250 гривень. Весь хамончик іде зачищений, він іде переложечкою, він весь переложений один під одним, дівчатка мої. Він іде дуже вкусний, без прожилочок, це немаловажно. Багато хто питає, чи він з прожилками, чи він дві. Аліжунька, дві перчаточки одівай і мотай рибульку. Так, це є, да. Значить, тунець, дівчатка мої. Значить, дивіться, у нас є в продажі тунець. Тунець, баночка стоїть 550 гривень. Тунець іде в олійки, дівчатка. Що ти дивишся, так от зробила? А я не знаю, а, фонарик горить, я так теж різко. Дівчатка, дивіться, тунець, отака баночка, вона стоїть 550 гривень. Замовлення приймаємо тільки на Viber. 098 493 07 76. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення нікуди. Дівчатка, є тунець, потім є всі розрізаємо лящика. Дайте лящика їсти. Да?
Там не
Аліжунька, дай мені великого ножика. Так, подожди, бо цей лящик нам замовили. Аліжунечка, дай ножика. Ні-ні-ні. Жунька, відкривай, Леся вже достала. Іди сюди, ви що в турі? Диви, ні, ні, покажи, а ну, Леся, диви, як Ліжунька мотає. Мотай, зайчик, давай. Чуєш, я вам кажу. Диви, він рве рукою. <laughs> Це новий спосіб. Ні, ну, молодець, диви, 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 як він тщательно. Та нічого себе. Ні, по-моєму, я вже віддихаю, чесно. Мало. Аліжунька, значить так, бери отой бокал, іди сюди. Бокал, Леся, а з бокала ти пила пиво давно, Аліжунька, проходь.
Ні, бокал мені, а Ліжуля хай п'є з бутилки.
Аліжуня, відкривай так, давай, а ну. Відкривай пиво, Лесі ляй в бокал, давай. Так, дівчатка, а ну дивіться лящик, ага. Лящик стоїть 700 гривень за кілограм. Я вже його хочу. Я вже його хочу, хочу, хочу. А ну, а ножі у нас, звісно, трошки такі гостренькі. Ну нічого. Дівчаточки мої, 700 гривень за кілограм. Отакий обалденний лящ з ікрою. Дівчатки, а ну, красота, дівчатка. Дівчатка, розробляється лящик.
Олежка, тобі відірвати?
Аліжуня, давай. Пожалуйста. Це безалкогольне пиво. А ну. Як ікорочка?
Леся, ну що?
Малосольна, дуже смачна.
Леся, бери бокал, давай.
Свежайшая.
За гарний день, Аліжунька, давайте, цоки-цоки. За гарний день, пожалуйста, утро началось. Ну, а що робити? Пиво з бокала, де таке бачили? А ну скажи, як рибулечка?
Нежная, нежная.
Дівчатка, подивіться на цей вялений лящик. От що вам ще сказати? Дивіться, це безалкогольно, да, Ліжунь?
Безалкогольне.
Дивіться, скільки в ньому іде ікри. Він весь наповнений ікрою.
Ікра, слухай.
Так, дівчатка, подивіться на цей лящик. Він весь з ікрою, подивіться на цей лящик.
Бомбезна. Знаєш, вкусне м'ясо.
А м'яско? Диви.
Я можу розламати?
Диви, яке, га?
Аромат стоит сюда.
Да, диви, диви, диви.
Нос разрывает от счастья.
До речі, дівчатка, це останній лящик, поки його немає,
Такое беленькое
Дивись, яке м'ясо.
поки його не буде. Диви, яке м'яско.
красивое мясо.
Дівчатки, це дійсно останній лящик, і його поки не буде. Це останній лящик, який у нас ще є, потім його вже. Так, дівчатка, оцей лящик 700 гривень за кілограм, і це останній ящик. Ой, диви, як ти його розібрала.
Боже, ми Альбіночку забули позвати.
Альбіночку, ну давай, треба набрати Альбіночку, тому що Альбіночка теж любить це. Дівчатка, ну подивіться, га? Чуєш, ви налетіли на нього, ви бачили, як ви на нього налетіли? А ну скажи, Аліжунь, дивіться, дівчатки, на цей лящик. Так, бокал є.
Вот это день начался, да?
Я не знаю, я люблю таку рибу, да.
Да. День начався хорошо.
Будете лящ?
Добрий день. Лящика хочете? Попробуйте, а ну, Леся Володимирівна, попробуйте лящика, він такий вкусний. <laughs> Олежка, день начався хорошо, да? Нащо нам, дивіться, нащо нам, допустимо, мотати рибулечку, якщо у нас є, а ну от по солі, це именно, знаєте, цей вялений. Диви, як Леся його розібрала, як книжку.
Бомба?
Дивіться, дівчатка. А немає, немає. Ні, світ у нас є, у нас генератор, а не, він не влазив в пленку. А в газету, ні, ви хіба що багато газети треба буде його замотати вам. Олечко, значить так, дивіться, що дивіться. Леся. Аліжуля.
Процесс.
Так, дівчатка, ми дивіться. У нас зараз ящик маслин, зараз дівчинка замовила 30 пачок таких маслинок, 30 пачок маслинок, 30 баночок тунца і 30 баночок пачечок олівки. Це ми вже готуємо заказик. Цей заказик уїжджає на місто Запоріжжя. 098 493 0776. Отакий обалденно класний заказик. Дивіться, значить, олівочки, що ще вам дати? Про тещу забула, а що тещі дає?
Можете передати їй вітання, цього буде досить.
А що дати ще тещі? Да. Візьміть круасанчик, він правда вкусний.
Наверное, нет.
А, пиріжок, да, оце? Даю, даю, даю вам пиріжочки. Вон Альбіночка, дві вона летить, Леся, вона забула, Альбінка. А вам з креветками? Кажуть, <laughs> ні, ну ви ще хороший зять, що тьощі, дивіться, берете який рулетик.
Я ж вернувся.
1350, от, <laughs> от чудо мужчина.
Давайте ще Дунайку тоді візьміть.
Плюс 550, Альбіночка, одівай перчатки. Одівай перчатки. Так, Дунаєчку даю вам, так.
Я сьогодні утром націлувала товар. Альбінка, ти цілувала своє сало сьогодні?
Ти скажи.
Нет.
А чого ти його не цілуєш?
Сейчас пойду расцелую.
Розцілуй, бери, он доїш рибульчик. Та мужчину ми утром цілуємо. Встала утром, поцілувала, день удався.
Альбінка.
Пиво?
Да.
Пиво з бокала.
Да. Ну, пожалуйста, утро началось. Я вам кажу, давайте попробуйте нашу малосолку. Я відріжу вам долечку. Костік, а ну відріж краєшок, щоб не був солений. І таку серединку давай мужчина хай попробує нашу малосолку. І ви зрівняєте, яка у вас на столичному ринку рибка, яка у Світулі. Давайте. Зараз ми зрівняємо. А ну йди до мене, давайте. Давайте, Київ, столичний ринок і Світулечка Привоз. Давайте. Ну що ж, пробуйте. От давайте, от скажіть по солі, як ми рибку, правда, робимо самі. Тут.
А середину тещі.
Карман додому.
А ну скажіть. Ну? Ну, дати вам рибульки? Чи потім, ви знаєте що? Ви можете заказати по новій почті. Ми ж передаємо посилки. От скажіть, як вам рибка?
Ну, що будемо сам?
От чесно скажіть. Да? От ми її самі солимо, чесно. Вона і не сольона, і не пересолена.
Не пересолено.
Та ні, ми не ловимо, ну не будемо. Ви знаєте, от багато кажуть, от ми производителі. Ми не производителі. Рибку ми получаємо свіжу, ми солимо. От рулетики у нас є поставщики. Ну, ми їх самі не робимо, що я буду обманювати людей, що ми їх самі робимо. У нас є поставщики, ми їх получаємо. Два пакета бичков. Аліжунька, два пакета бичков, вони вакуумовані, 1000 гривень. Так, Леся, ну ти подиви на цей лящ.
Це твоє любиме, я таке не їм.
Моє любиме, да, я ж люблю ці пипчики, пупчики.
Що з ним робити? Значить, я тебе.
Диви, як ти його розгорнула. Як м'ясо дуже-дуже, дівчатка, 700 гривень за кілограм.
Так дивися, яке м'ясо хороше, викопчене.
Але хочу вам сказати, це останній лящик, поки його нема і поки не буде.
Так.
А коли буде, ми зробимо ролики, мої хорошенькі. Так що пишіть, дзвоніть, ми вам все відправимо.
А Альбінка обідеться, бо ми її не позвали.
Альбінка обідеться? Так хватить, а ну на... Га? Що, Аліжунь? Аліжунька, що ти допив пиво своє? Давай допий його, ну що ж це ні? То безалкогольне. Давай.
Те, що не вино.
На, і вам спасибо, приходьте. Пожалуйста, от таке в нас утро.
Олежка, я з тобою можу поділитися.
Тривай.
Що ви бажаєте? Добрий день.
Лящ бажаєте?
Круасанчик, даємо вам круасанчик.
А безалкогольного пива бажаєте?
Хорошо, дивіться. Ні, дивіться, як зробити. Ну, є таке відеречко. Це не буде, це багато вам відеречко. Це воно ще одне осталося. А ну виберіть такий кусочок.
Світа, такий кусочок невеликий.
Дивіться, давайте. А ну беріть, будь ласка, оце. Альбінка, як рибулечка? Ти їла вже? Альбінка їла вже?
Я и курочку поела, ну как всегда, без комментариев.
Так, 3, так, плюс 308, плюс 300. 2200. Вкусна рибулька. Дві штучки. Кость, Арішка, дай ще один такий кусочок мені. Дай. Давай, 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 давай. Так, так.
У всіх веси показують плюс, а у мене мінус. Так, плюс 368. Получається 2560. А? Яка дорога у вас теща? Не, хороший зять. А що ж? Ви якщо що, ще третій раз вернетеся. Добре? Ще раз.
Ще про когось
Да, ще про когось згадайте, може. Альбінка, я поставила на мою зарядку. Ти все у мене заряджаєш, Альбіночка.
У меня что не заряжается.
А по чому світ, Костя, у нас на привозі?
Коммерческий. Киловатт.
Ага. А, то без здачі.
Тариф коммерческий.
Так, подожди, ви наче вичитали. Раз, два, а, 260, правильно. Все, спасибо вам велике, удачі. Приходьте вам. Дякую. Альбіночка, ти рибулечку їла?
Я икру нет.
Ну бери її ще, бери, що ти взяла перчатки? От дивися, от зачем ти переводиш перчатки? Перчатки стоять гроші. Ти один раз оділа, що ти переводиш?
Завтра пачку, пожалуйста, зранку.
Я упаковку принесу.
От принеси, Альбіночка, ну ти ж теж, ну.
Леся съела всю икру.
Ну почему Леся? З Олегом.
Я нашла.
Альбінка, от скажи. От.
Это вообще
Поділитись?
Диви,
А?
м?
очень вкусно, такая жирненькая.
Рибулька, а? А рибулька ось тут. Альбіночка, диви, ти коли приходиш на роботу, диви, згинайся до свого ящика сала, і тако диви, роби. Муа, муа, муа. І дивися, 2 часа дня, оп.
Сало, у тебя же рыба в пленке.
Так ти теж вакуумуєш.
А, завакуумированная целовать.
Стола цілую. Чуєш, я кажу, диви, от, допустим, хто робить на підприємстві, приходить директор, заходить в офіс, ти вибігаєш, чи я цілую його. Два варіанти. Або уволить, або дасть премію. <laughs>
Премию даст.
Да. Ти знаєш, що мені... Добрий день, за тобою прийшли.
Это не со мной, это тебе.
Це не за нами? А, за тобою, тебе ходять люди, тебе шукають люди по привозі.
Ты за мной?
А всі йдуть, якщо що, не знаєте, Альбінка, вона тут.
Да, ну, не знаю, где меня искать.
Вона тут. Так, мої хорошенькі, поїла, їли, пили, молоду бачили, іди цілуй своє сало. Альбіночка, світ дуже дорогий. Я теж не можу тратити електроенергію.
Пожалуйста.
Що, зайчик, відкривати? Давай.
Света вообще нету.
Диви, а ну покажи, Леся, дивися. А, Голландези. Дівчатка, у нас рибулька. Так, значить так, замовлення робимо на Viber 098. Що ти там загадаєш, зайчик? Що ти? Воно заряджається, да. Ти виключила мій телефон, свій заряджаєш. Правильно, а на що мій заряджати?
Вы у Леси в руках.
Твою Лесі в руках. Значить так, 098 493 2 Альбінка, диви. Муа, муа.
Вилазиш на гору солонини, цілуєш все, що можеш
И начинаю ее целовать.
Ти думаєш, що я, може, дурочка, що ні?
достати.
Диви, я що цілую, то й продаю. А я цілую все. І все продаю. Тому що... Добрий день. Брюшки є, Костик?
Да.
Да. Давай, є, є. Хребети, брюшки, да, дівчатка, 150 гривень кілограм.
Якщо Костік є, то й брюшки є.
Ні, немає, термінал не працює, мої хорошенькі. Так, значить так, дівчатка мої, 098 493 0776. І оця вся, а особливо я цілую, Альбінка, оцю товар. Потім я цілую оцей товар. Я його цілувала утром, вже нема. Я цілую все. Я приходжу, цілую тако, знаєш, своє робоче місце, тако, Альбінка. Люди мені пишуть, що я зійшла з ума, а я говорю, хай я лучше зійду з ума, але я <laughs> люблю свою роботу, да? А?
Да.
Тебе теж, видно, хтось поцілував, бо вкрали. Ну, я говорю, тому що Альбіночка не така, бо вона влюблена. Ну, я кажу правду. Я кажу людям правду. Хто той щасливчик? Щасливчик. Щасливчик. Хазяйка, красотуля.
Да.
Ну що, ні, ну ти ж хазяйка, хазяйка. Красотуля, красотуля, тут не отнять.
Она за меня говорит хорошие слова. Лесь, ты слышишь?
От ти ж, якщо мене там в коментарі щось паскудять, я тобі потім розкажу. А ти знаєш, що мені пишуть? Що вам відрізали живота чи вуха, що я кричу?
Ухо, два.
Моїй мамі колись в селі казали, ну, Наташа каже, що ти кричиш? У мене мама так говорить. Ні, я трошки правда плохо чую. Я можу громче говорити, але я говорю, щоб ви мене чули. Особливо мої злючечки, зміючечки, вони мене люблять, вони мені взагалі такі компліменти пишуть, Альбінка. Що я, знаєш, ні, а ти знаєш, я наоборот цвіту і я багато про себе, що я, оказується, не знаю.
Без них никуда. Вот теперь узнала.
Да, дай Бог здоров'я. Давайте я вип'ю, Леся, ти що ти? Давай вип'ємо за ваше здоров'я. Давайте вип'ємо за здоров'я всіх. Да, давайте вип'ємо за те, щоб закінчилася війна, настала перемога. Щоб ви всі у нас посміхалися. А якщо будуть сльозки, сльозки радості. Дівчатка, дійсно, ви знаєте, життя наше дуже тяжеле, дуже воно тяжеле. Я теж, бач, ми один бокал п'ємо п'ять душ. П'ять душ, Костя, Олежка, Леся, я тепер ти глоточок зробиш? Да.
Сейчас вместо тебя пей.
Ви знаєте, я хочу сказати то, що життя наше дуже тяжке. І опускати руки ми ні в коїм случаї не повинні. Нам треба йти просто вперед, тому що ми незламні. Ми, український народ, незламний, і нас ніхто не поламає. Тому що, да, воно тяжко, ми не спимо ночами, але ми встали. Можеш не вмивати кисляки свої очки, накрасила губки, йдемо на роботу. Життя продовжується і потрібно жити сьогодні, зараз і цю секунду. I love you.